Як далі обстріли будуть? Які цілі будуть наступними? Бо,
До кінця червня у нас нічого геть не змінюється. Попереджали всі, я в тому числі, що червень абсолютно кончений, і він випадав кончений, і продовжує випадати конченим. Липень ще не долазила дивитися. Липень будемо дивитися ближче до липня. Ну, я маю на увазі туди зовсім там в кінцевих уже числах місяця, там, ну, 27, там 29, початок липня. Там стане зрозуміло, що по липню, але, скоріше за все, перша половина, вона вже фігурує приблизно така сама, як і червень, от, але будемо перевіряти. Цілі у них нікуди не змінюються, ну, вони не змінюються, пов'язані з інфраструктурою, навмисним влучанням в житлову інфраструктуру, прям навмисно. І в мене все так само фігурують питання військових, тилових усіляких об'єктів, структур і так далі, тому це також нікуди не поділося.
до речі, Ніколаївський Ваньок писав, що в них в області було влучання в полігон, а потім ще російські воєнкори писали, що на Сумщині в полігон було якесь влучання. Чи дійсно воно було, чи ні?
Ну, оце от зараз подивимося.
Чи це фейкове якесь?
<clears throat> Зараз.
Давай глянемо.
Зараз подивимося.
Я згадала, що ми з тобою вже розглядали, ти на минулому ефірі казала, що це буде, ось воно програється.
Якогось такого формату ситуації дійсно були, тому що п'ятірка жезлів і вежа одразу по правосуддю. Ну, тобто по чомусь, що є офіційним, да, одразу. Тобто десь такі влучання були. Єдиний момент із того, що в мене випадає, воно, скоріше за все, обійшлося якимись мінімальними наслідками, наскільки це можливо. Ну, типу, можливо, там чи з мінімальними жертвами, чи з мінімальними наслідками, якось так. Тобто це жахлива ситуація з полігонами вкотре, але я дуже сподіваюся, що в ці рази хоча б там повиводили хлопців кудись в безпечні місця, або дали наказ заховатися, або не було якихось построєнь. Ну, коротше, що воно якось так не настільки кризово.
Ну, там же розвідувальний дрон літав, казали. Ну, по Миколаєву так точно казали, що був дрон, він хвилин 20 там висів, і потім уже був удар.
Угу.
Це хтось із наших зливає? Є якесь відношення наших от військових, хто там знаходиться чи не там, можливо?
Не зовсім. Злиття тут, безумовно, вони мають місце бути, але вони скоріше більш пентаклового характеру технічної сторони. Але те, що стосується полігонів і так далі, розумієш, коли є злив, розвіддрон над полігоном не висить.
Ну, в принципі, да.
Бо вже є координати, є інформація. Коли висить розвіддрон, це означає, що приблизно розуміють, де, і треба пробити обстановку. От і все.
Угу. І будуть іще повтори, це не останнє, да?
Ні, це, на жаль, не останнє. Ні, я дуже сильно сподіваюся, що ми зробимо висновки з тих 10-15 разів, які були попередньо з жахливими наслідками, будемо на це якось реагувати більш відповідально, а не влаштовувати якісь построєння і так далі, тому подібне.
А ще знову Безугла почала висовувати свого носа, дуже багато питань у неї до повітряних сил. Сказала, що треба переїжджати до укриття кожному українцю. Плюс у неї ще такі заяви з приводу карми. Що з нею не так? Отак, навірно, питання я поставлю. Що з нею не так і коли вона вже замовкне?
Все з нею не так, а оскільки ми її розглядали, як тільки вона почала срати своїм ротом херню ще минулого року, і там випадало, що вона є чиясь людина, вона продовжує випадати чиєюсь людиною. Вона потрібна для каламутення суспільства, для озвучення якоїсь, ну, отакої от історії. От, і поки вона не замовкає. Буде пауза, тут, скоріше за все, буде по четвірці пентаклей трохи згодом, така достатньо показова. Є до неї внутрішні якісь цікаві питання по Верховній Жриці, можливо, навіть, не знаю, там хтось все-таки, комусь доведеться все-таки дойти до неї з якимись там, да, перевірками і так далі. Але те, що вона ляпає, це, ну, у мене, як ото казав Паша Костіцин на битві екстрасенсів, у мене волосся стає дибки, понімаєш? То Тополі карма, то хлопцю карма. У неї питання до повітряних сил. Я би сказала пані Безуглі, кому їй треба задавати питання, бо хтось ще минулого року з повітряних сил перевів значну частину спеціалістів до піхоти. Мабуть, питання треба задавати туди, а не повітряним силам. От, і в цілому є багато цікавих людей, яким би варто було задати питання, а не тим, хто виконує накази, бо ці накази хтось віддає. Може, ми будемо задавати питання тим, хто віддає накази. Я так, знаєте, вже так натякаю толсто. Сподіваюся, потім мене не будете мене шукати по посадки, по пакетам в різних частинах Харківської області або інших областей, але терпінню моєму приходить вже кінець. Мені здається, що скоро я просто почну валити вообще все, що я думаю з цього приводу, все, що я розумію, знаю і бачу. Але <laughs> недовго буду, звісно, але наговорю вам нормально. Так. <laughs>
Путін казав, що наступний раунд перемовин буде десь після 22 числа. І ось сьогодні я бачила, що Пєсков говорить, що на цьому тижні вже навіть може бути наступний раунд переговорів. Дійсно буде? І чи він хоч щось зрушить?
Ну, у нас, по-перше, розклад починається з моєї улюбленої шістки кубків, карта ностальгії. Давай так, да, вона на питання про раунд перемовин черговий, вона відповідає, але вона ж тобі дає контекст чого правильно, нічого нового. Ми таке вже бачили, да? Тобто тут в такому ключі. А у мене випадає питання раунду переговорів трохи розтягнута, ніж, не знаю поки з чим це пов'язано, трохи розтягнута, ніж тиждень, да, анонсований. У мене випадає десь до 10 днів. Можливо, на цьому тижні утвердять дату, але буде вона трохи пізніше, от якось так, можливо. Тому що поки воно в мене так, от знаєш, тут, да, десь воно мені показує приблизно днів 10, ну, плюс-мінус, наскільки це можливо так прорахувати по картам.
Угу. І черговий до РФ їздив глава МЗС, во, згадала.
Угу.
Що вони там вирішили, про що говорили, до чого прийшли?
100% говорили про дуже цікава зв'язка, прям така красива-красива. Про домовленості, пов'язані із пажем мечів, тобто з якоюсь озброєнням, включенням, реакцією агресивною, да, дрібною, але хоч якоюсь, згідно якогось договіру чи підписання якихось бумажок, яке зараз знаходиться у підвішеному стані. І, враховуючи контекст карти ностальгії, скоріше за все в підвішеному стані і буде знаходитися. А чому? Тому що РФ зайняла дуже цікаву позицію оборонну у цьому питанні, і максимум, який вона може включитися в оці всі прекрасні розбірки на Близькому Сході, це четвірочкою пентаклей, якимось мінімальним ресурсом. Тобто це той випадок, коли шахеди поставляє не Іран РФ, <laughs> а РФ Ірану. Ну, типу, от в такому якомусь ключі, або дає якийсь там ресурс, матеріал, якусь таку історію. Типу, ну, можливо, фінансовий момент. Все. Ну, от, собственно, і все. А я так розумію, що іранський міністр їздив ткнути пальцем вже ж от в той прекрасну бумажку, яку вони заключали про військові там союзи і оцю всю історію.
Угу.
Але ж ми пам'ятаємо, да, ОДКБ, реакцію РФ, Арменія, Азербайджан. Ну, коротше, нічого не міняється. Як кидали всіх на світі, так і кидають.
Чи правда, що США знищили всю ядерну програму Ірану?
Після останнього цього, після останньої операції цієї крутої.
Зараз. Не все, скоріше за все. Давай так, щось іще залишилося. Да, воно відкатило Іран у ядерних розробках на п'ятірку пентаклей. Це залишилися, знаєш, крихти на столі, умовно кажучи. Це серйозна для них втрата по трійці мечів, це прям удар в самое сердечко. Але є ще щось приховане. Я так розумію, як не крути, іранці в своїх розробках вони не дебіли і мали якісь запасні, ну, моменти, якісь, я не знаю, дублюючі лабораторії десь іще, окрім тих місць, по яким 100% там знав Ізраїль, знали Штати по розвідці. Тобто тут іще щось залишилося. Да, воно порівняно з тим, що було, воно по п'ятірки пентакли, це прям, я ж кажу, мінімальні крихти, знаєш, то окраєць хлібця отого там від отакої великої булки, але воно все одно ще існує.
Відповідь Ірану яка буде?
А скоріше за все, відповідь по США вона буде, але я не впевнена, що напряму і від Ірану тут можуть бути задіяні якісь проксі, якісь додаткові там, знаєш, треті, п'яті, десяті країни, і по Ізраїлю, скоріше за все, буде якась королева мечів, тобто там іще поки активненько.
Угу. А ще в Ірані сказали, що будь-який громадянин США – це законна ціль. Вони прям будуть відкривати, не знаю, полювання на громадян США. Буде в них таке? Якась отака вендета особистісна.
Ми, скоріше за все, знову маємо тенденцію до терактів.
Угу.
Не обов'язково на території Ірану, ти зрозуміла? Тут то, що в мене випадає, дуже схоже знову на повернення в оцю всю терактну історію десь в європейських країнах, там в тих же Штатах, ну, коротше, оце от більше.
Угу.
Бо знову у нас яка історія? Карта ностальгії і удар по імператору, ворожий удар по імператору. Ну, тобто це ж якби така зв'язочка, яка натякає
Угу.
на те, що ми вже таке бачили.
Ще питання від глядачів про збагачений уран. Чи вивезли? В Ізраїлі казали, що Іран вивіз 400 кг збагаченого урану до ударів США. Правда вивезли чи не вивезли?
А це, походу, те, про що ми з тобою говорили.
На початку. Я тільки от зараз в мене складується, думаю, ти ж сказала, що якийсь секретик у них там є.
Да.
Оце воно?
Да. Скоріше за все, це не те, що вивезли, воно, скоріше за все, з самого початку було десь перевезено задовго до ударів, заникано як резерв. Ти поняла? Знаєш, тут збагатили, там перетягнули і на схрон, і ніхто геть нічого не знає. Це більше отак от виглядає. Як я на початку сказала, оце воно про оце, походу.